В мене була одна така історія, коли, е, м, значить, я вже був, грубо кажучи, в одинадцятому класі, і перші, хто вступали, це були десятикласники, і в них вже рахувався як перший курс. Не запарюйтеся цією історією, так, ну, в заліковці це рахувалося як перший курс, ну, бо не знали, де ставити оцінки. І мене поставили на сцені е, Пікассо, щоб я <laughs> день абітурієнта проводив. Я вже трошки собі мекнув, стояв вже, як то кажуть, біля кожного столу, мене вже називали тамадою, це, кажу, перший і останній досвід. І я вже тако походив, походив, починається дискотека. Ми почали танцювати, там були, пам'ятаєте, такі прекрасні столики, які такими шторками закривалися. На першому...
Ну, звідти ще потім люди випадали.
Та, ні, на першому поверсі, на другому.
Вони випадали і звідтам.
І звітом теж, так. І я пам'ятаю, як е, я стою, танцювати я ніколи особливо не вмів, але щось...
Ну, так, звідти хтось там мати
Та, але щось я стою, пам'ятаю, і, і ота е, доза того...
Я думав, вибач, як ти міг танцювати, то ж треба мати музичний слух, правильно?
Ну, та, та.
Ти оце хотів сказати?
Ні, ти правильно, та.
хас.
Дякую. Ми, коротше, я щось стою, як то кажуть, знаю, конвульсійно дергаюся під музику.
Чи тобі просто погано?
Ні, мені тоді було дуже добре. Бо ще щось я пам'ятаю. <laughs> І до мене підходить одна, ну, ну правда, ну, на той погляд мені здавалося, на той час мені здавалося просто чудесна жіночка.
Потім виявилося, що це Вадим.
Дівчин, дівчина. Е, підійшла, ми з нею познайомилися. Я нагадаю, що я був на той момент одинадцятикласником. І, і так сталося, що сталося це все в тому прекрасному нашому закладі.
Що саме?
Неважливо, всі всі і так все зрозуміли.
Ні.
Так.
Є люди постарші, які думають, що, можливо, ви були...
То у вас то було просто в, в сільському клубі, то, що в мене відбулося в Пікассо.
Ні, в сільському...
Ви, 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 я перепрошую, ви билися?
Ні. Але то було дуже схоже на то. Коротше, і найбільший був зашквар, що це... М- я закінчив школу, в мене почався по заліковій третій курс. Я прийшов е, на один з предметів, я не можу сказати на який, і це, і це, бо всі зрозуміють, хто ця пані, і вона зайшла, і це виявилася моя викладачка.
А чому?
І в той момент це був найбільший м- попандос. Тому що вона мене завалювала по всьому, по чому тільки можна було. І я гріхом подумав, що може мені вибачитися і сказати, що...
Я був просто п'яний, вибачте, ну.
Та-та-та, я був просто п'яний, чи може, вибачте, якщо я щось не так зробив, в мене досвід був не такий великий. Ну, типу, може я щось не так.
Я не володію язиками, ну.
Чекай, я правильно зрозумів?
Та-та. Mm.
Ти шпільнув викладачку?
В, е, як то кажуть, в ретроспективі. <laughs>
Слухайте.
Але я потім казав, все, що було в Пікассо, лишається в Пікассо.
І так сталося, що е, вона завалила мені залік, і я думав, що це через те, що я не справився, а то через те, що я не зрозумів її посилів, е, як правильно здати залік.
А як ти відпрацьовував потім?
Комісію скликав. <laughs>